Виконуємо улаштування підсилюючих елементів кутів будівлі в системі теплоізоляції. Перед тим, як приступити до виконання роботи, необхідно підготувати інструмент. Штукатурна лопатка, шпатель, зубчатий шпатель або гладилка та ножиці. Також нам потрібен рівень не менш як 2 метри. Кутники з сіткою треба підготувати. Підриваємо сітку на 10-15 см та підрізаємо кутники для того, щоб вони гарненько состикували. Всі зовнішні кути будівлі, кути віконних і дверних пройомів рекомендується додатково посилювати спеціальними пластиковими кутниками з сіткою, які монтуються в шар клейової суміші. На обидві площини кута з утеплювачем на ширину випусків сітки монтованого кутника наноситься армовуюча суміш рухами під кутом 45 градусів. Розрівнюється суміш зубчастим шпателем. Розмір зуба шпателя 8-10 мм. Потім в армуючий розчин вдавлюється кутник так, щоб через його отвори проступив розчин. Кутники встановлюються в стик по відношенню один до одного з нахльостуванням сітки в місцях стику на 10-15 см. Армуюча суміш, проступивши через вічка сітки, знімається і розрівнюється гладкою стороною шпателя або терки. Сітка повинна знаходитись всередині армуючого шару. Система теплоізоляції включає ряд технологічних операцій. Всі ці операції необхідно якісно виконувати, дотримуючись технологічних рекомендацій. В такому разі ця система теплоізоляції буде служити не менше 30 років без руйнувань. Тож і підсилюючі елементи повинні бути улаштовані якісно, під ними не повинно бути пустот, тому що в цих місцях можуть бути відшарування і поверхня почне руйнуватися. Улаштування пластикових кутників сіткою закінчено.